У місті Стокгольмі. З цієї фрази розпочинається дивовижна повість Астрід Лінгрен «Малюк і Карлсон, що живе на даху», яка полюбилася малятам усього світу. Ми знайомимося з малим хлопчиком, що мешкає у звичайному будинку міста, і з Карлсоном, неординарним літаючим чоловічком, який живе на даху. Вони стають невід'ємними друзями і відправляються у неймовірні пригоди. Звісно, моторчик, за допомогою якого Карлсон літає, робить його ще більш привабливим для читачів. Живуть вони, потрапляючи в неймовірні пригоди, від 1955 року, коли було написано першу книжку. Отож цього року виповнюється 70 років від опублікування цієї неймовірної повісті. Тепер зрозуміло, чому Карлсона знають і більшість батьків малюків. Астрід Лінгрен здійснює чарівну подорож у світ дитячих фантазій, де немає меж для пригод та неймовірних відкриттів, де звичайне перетинається з надзвичайним. Витончено сплетена історія залишає незабутні враження в серцях своїх читачів і заохочує їх мріяти, вірити в себе і бачити чудеса навколо себе. Ця книга не просто розважальна, вона вчить дітей цінувати дружбу, довіру, відданість та уяву. Щоб зануритися в цей фантастичний світ пригод, завітайте до сектору дитячого розвитку та дозвілля Полтавської обласної бібліотеки для юнацтва імені Олеся Гончара.